Ох, народ, уявіть собі, мій Микола надумав бограч варити. Каже, борщ відпочиває. А я дивлюся, цибулю кришить, плаче, як за молодістю. Кум уже ложку тримає, м'ясо шкварчить у казані, запах такий, що й ведмідь з лісу прибіжить. А Микола ще й цілий перець чилі кинув. Думаю, ото зараз буде концерт. І що ви гадаєте? Бах! Перчик луснув, кухня в диму, ми всі кашляємо, сміємось, двері навстіж. Але бограч вдався, наваристий, з м'ясцем, аж душа співає. Сидимо на дворі, сьорбаємо, кум мовчить, лиш сопе від щастя. Кажу, такого бограчу, може, й у Мукачеві не варять. А потім дивлюсь у хату, стіни всі в плямах. Кажу: хлопці, хто відмивати буде? А вони в усмішку додачку просять. Ех, кулінари, зате бограч – пісня.